Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Полюбили дві дівчини та одного легеня.
Присилай сватів, Дмитрику. Присилай Люб. Бери мене, роби зі мною все, що хочеш.
Покохали та не знали, що у нього душа камінна.
Не все те, що літає, орел.
І котиться його душа у глибоку прірву.
Та немає такої сили на світі, що могла мене спинити.
Відчайдушна доля, захоплююча історія сміливого опришка у фільмі за твором Гната Хоткевича «Камінна душа». Дивіться у неділю двадцять восьмого вересня на каналі «Нова Волинь».